Я людина проста, люблю і дарувати подарунки, але і отримувати, тим більше неочікувані. Сьогодні прийшло сповіщення, що мені щось прийшло на пошту, дивлюся, пакуночок від Ugreen. Ну, не знаю, що всередині, давайте дивитися разом. Листівочки від Ugreen з привітаннями. Брелок. Дожилися. Що робити з брелками? Коробочка перша. Павербенк, по-любому. Не вгадав. Сумочка Ugreen. Коробочка друга. Ну, нехай буде куртка Ugreen. Щось, що заряджає. Дріт, сумочка. Павербенк іще, я б сказав би. І це вбудований дріт. Павербенк на 20 тисяч мАч, 130 ватний. Можна легко заряджати MacBook. І при цьому він капець приємний, тому що матовий. Навіть екранчик у нього матовий. Будь ласка, дайте дріт. Я так люблю ваші дроти. Це 100 ватний дріт. Блін, це ідеально для подорожі, подивіться. Ну, да, він не прям максимально довгий, але при цьому дуже компактний і зручний. І ти можеш бац і заряджати, що хочеш. Приємна штучка. Ну що ж, дякую, Ugreen, це приємні подгончики.